м, умовно кажучи, е, базу даних, я засуджую ці всі дії, ось. Е, купив оце, м, базу даних купив, блядь, пішов за одну гривню купив, блін, дав бомжу, блядь, тобі дали в, ці саме валідні дані, і ти, блядь, починаєш, блядь, захуярювати, і з кожної, блядь, учетної записі Glovo, блядь, замовляєш собі там, не знаю, блядь, продукти, блядь, техніку, хуєхніку, всяку цю хуйню. І саме, саме цікаве, що, блядь, якщо ти це робиш з другої країни, хуй, хуй тобі що буде, блядь, потому що, потому що, блядь, ну, воно до того не дійде. Вот. Я просто що вам розповідаю, що ви були в курсі, що, блядь, Glovo це вже повніший шлак, який, е... це такий настільки повніший шлак, що, як вам пояснити, е, що, типа, туди може зайти лю- лю- лі, лів, ліва людина, маючи твої дані, робити все, що хоче. А Glovo буде поїбать. Тому отак, Glovo я вже, естественно, учетку удалив, обліковий запис повністю удалив, подав на запит Glovo, я підтвердив, кажу, типа, що за хуйня, де ваша